Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу одразу вас запитати, у вас бувають такі моменти, коли ви намагаєтесь пригадати, що ви щось хотіли зробити, але не можете пригадати, що саме? Це я вже декілька днів намагаюся згадати і нарешті сьогодні згадала. Нещодавно в сільпо купувала такий кошик для організації моїх там миючих засобів і, до речі, це треба вже обрізати та прибрати. І що я тоді купувала? Це було в сільпо ціна тижня дев'ятнадцять гривень, а коштували вони, ну, приблизно сорок п'ять, сорок чотири з копійками, сорок п'ять гривень. Я купила. Я так прийшла додому, поставила е, такі пакети для сміття я купувала в Варусі. Я ще тоді йшла і казала, якщо в торбу цей кошик поставити, так все зручно буде носити. А це де я купувала? Це я в Епіцентрі купувала, мабуть. Неважливо де, ну ще не користала, не використовувала, не знаю, буду, буду дивитися. Так, це я була в Епіцентрі купувала. І ціна тижня сільпо, щось така дуже, чи по вісімнадцять гривень серветки вологі. Ну, щось вони мені не зайшли. Я купила тоді дві пачки і, чесно кажучи, ні, не зайшли. І так воно стоїть. Я щось купила, прийшла, там, де в мене схованка, як я ото кажу, ну, я так жартую. Та поставила з, з Епіцентру, з сільпо, і думаю, хай стоїть, треба буде брати. А потім думаю, ні, мені зараз потрібно буде організувати в ванній кімнаті все те, що я хотіла зробити, заради чого я це все, о, діло купувала, тому зараз підемо в ванну кімнату і будемо організовувати. Ось так. Що в мене тут є для прибирання? Я і коли пил прибираю в хаті, і цей. Далі такий крем. Він тут уже закінчується, тому той, що я щойно вам показувала, то він там стоїть. Ваніш. Поперемивала всі оці баночки, тому що як не є, але вони пилом припадають, інколи потрібно робити. І в Аврорі, пам'ятаєте, я вам показувала, <laughs> купувала. Ну, в мене все не за призначенням, але якщо мені зручно, то чому б ні.
Такий органайзер. Ну, це для виделок. А ну, сюди стане чи ні? О, дівчата, дивіться. Все, що мені потрібно для прибирання, саме воно так зручно і стало із цим кошиком. Тому що ті щіточки в мене завжди то тут, то там, тарам-пам-пам. Як воно буває. Аню так казала, щоб я показала, як, якою щіточкою я що мию, дівчата. Воно якось буває так, що автоматично пішла прибирати і забула показати. Ця щіточка мені зручно, коли я мию вікна, я вам вже казала, і там, де такі штуки, то вимиває. А так ні, більше ні. І вона така жорстка, жорстка. Це коли, наприклад, крани мию, там якісь місця такі, тин-тин-тин. Ну, я зараз мити не буду, хоча там вже прийшов час прибирати. Ну, це так. Наприклад, коли шви пройтись. Ну, я ще, чесно кажучи, так. Декілька разів спробувала, але ще. Мені така мочалочка дуже подобається, коли я ванну мию, саму ванну. Її теж треба вже помити буде. І що мені тут подобається в цьому органайзері, те, що воно там має таку штуку, якщо мокру поставила, воно там зливається і вони не в воді стоять. Так, нарешті я зробила все те, що я хотіла. От і добре, зробила. Нарешті та думка вже від мене відчепиться, тому що впродовж декілька днів ходжу, думаю, ну що я хотіла зробити, ну що я хотіла зробити. Нарешті. І буду з вами відверта. Неможливо бути постійно в тонусі, хоча зовні начебто і все норм, але там всередині воно калатається, буває так, що хай Бог милує, як то кажуть. І думаю, ні, з цим треба мені щось робити. І подивилася, що начебто прийшов час вже підстригтися, і пригадую, думаю, так, я маю рацію в цьому, тому що колись хтось мені, звідкілясь я це знаю, у мене в голові це є. Якщо там накуп, накупився якийсь там негатив, ще щось, волосся, воно теж, ну, це все в себе вбирає, і коли ти підстригаєшся, то ти частину цього негативу Від себе відштовхуєш. Дзвоню, кажу: Галочка, привіт, привіт. Думаю, хоч би сьогодні, хоч би сьогодні, тому що мені потрібно сьогодні, але ж так не буває. І графіки ж треба підлаштовувати, і все, тобто так. Кажу, можна до тебе записатися? Вона каже, ой, а сьогодні на дванадцяту тридцять ти зможеш до мене підійти? Я дійсно зможу. А зараз ходжу по хаті, викручуюся, думаю, піти в парк. Ну, до дванадцятої тридцять ще часу достатньо. В парк не хочу. Ну, піду в сквер пройдусь. Не хочу. Ой, дівчата, воно якщо є, воно <laughs> все докупи. До речі, зараз п'ю таку водичку, вже закінчується. А, вирішили купити кавун. Ну, я подивилася, це я вибирала зовні, він такий світлий, там бочок десь у нього такий гарний був, коротше, дівчата. І так його стукала, він такий стук мав, що наче буде просто супер. Прийшла додому, розрізала, він такий, щось йому не дуже весело теж. Думаю, та що воно таке? Думаю, нехай, це треба викинути, чого я так поклала, я не знаю. Думаю, нехай це буде саме погане в моєму житті. І на смак він м-м, є бажання викинути. І знаєте, от краще, ніж робити те, що тобі не подобається, але ж ти заплатив кошти і все, і їж, ну, хіба ти будеш це викидати? Ні, інколи краще викидати і робити собі якусь емоцію, мабуть, я його викину. Тому що він і на смак таке, знаєте. А вчора я вам показувала, я на базарі купувала болгарський перчик, то я вже заморозила. Тут в мене морква йде, тут тримач холоду, якщо що, то що. Сюди перчик, теж тримач холоду обов'язково. Це в мене зелень. І Владі каже, Таня, зроби так, щоб вона була повна, тоді буде гарно триматися холод, якщо навіть будуть і відключати. Я ж кажу, воно коли такий настрій, то воно все, знаєте, як ото не слава Богу. Але нічого, я показую реальне життя, кожна людина має так, такі дні. І щойно там Щось хотіла повісити сюди. І цей вішак зламався. Десь відлетіла така штука. Хочу піти зараз в магазини оновити. Мені вони подобаються. Це в мене роки три, та воно там вже таке роздолбане. Та вже не хочу. Хочеться щось новеньке. Інколи потрібно, ем, пригадую, бабуся мені колись казала, там, наприклад, якщо там чашка розбилася, не можна її склеювати, треба викидати. Отак само і це, не потрібно там ремонтувати, а краще оновити і занести щось таке нове в хату. І я хочу піти подивитися такі вішаки, як їх правильно, вішаки? Ну, якщо, підкажіть в коментарях. Подивитися. Щось я сьогодні викручуюсь по хаті, сьогодні я якась вся не своя. В цьому відео на початку я вам казала, що ці серветки якось вони так і не дуже, і все. І думаю, а для чого я їх купую? Наприклад, крани проте, там кожного дня я протираю, кришка унітаза, там все. І ті, ну, щойно це робила, думаю, та ні, ну вони нормальні, нормальні, але незручна ця штука. Вона мене чогось, я люблю, коли кліпса така є, відкриваєш і все, а це щось, оце мені не подобається. А так серветки непогані, вони не такі вологі, як я звикла, але ну, нормально. Я таки зайшла в наш міський парк, тому що тут я підзаряджаюся такою якоюсь позитивною енергетикою. Я вам вже казала, що ялинки, вони мене заспокоюють, коли ти їх так торкаєшся. Вони начебто колючі, але не колються. Це як мій настрій. <laughs> Ні, нічого, дівчат, це нормально. Можливо, хтось подивиться і скаже, ой, в мене так в житті, і я так буду виходити з ситуації. Ой, як тут добре, і повітря. Сьогодні не спекотно, сьогодні добре. Ой, яка краса. Яка краса. На жаль, фонтани не працюють. Хотіла біля водички посидіти. Мені подобається, коли воно так ших-ших, ших-ших. Але нічого, і так добре. Оце спочатку треба було не сидіти вдома, а виходити і пройтись.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
До речі, забула вам сказати, що кавун я викинула. Угу. Зайшла щойно в Галю Балувану, взяла такі тівтєлі. А, скільки вони коштують? сто шістнадцять гривень. Бо я не хочу вдома стояти, ото молоти, мити. А так нормально. А зараз зайду в Аврору, подивлюся те, що я хотіла. Не відволікай, дядю. Він там щось платив, йому кажуть, що все сплачено. Я дивлюсь, дівчата, друге коло вже проходжу. Я не бачу. Або просто немає, або я не бачу. Дивно. Та ні. Ні, дівчата. Та ні, ну, друге коло пройшла, я не побачила. Якщо ви побачили, то напишіть. <laughs> Я ні. Ну, і добре, нехай. Наступного разу. Або в іншому магазині буду дивитися. Якби не взяла тівтєлі, може, ще походила би по магазинах, а так буду йти вже додому. Я ще і в сільпо зайшла, до речі. І там таке дивне якесь передбачення.
То зараз я вам покажу. Так, що я купила? Е, ціна тижня, сільпо. Ціни я чек вам, дівчата, покажу. Ну, щось так, тридцять дев'ять, а коштують п'ятдесят дев'ять, начебто так. І я не поважаю такі продукти, але інколи, коли спекотно, то до кави так взяти нормально. Взяла два таких печива. Далі взяла два хрещатика. Один, два. Ага, два. Ковбаски ціна тижня, дівчата, по тридцять дев'ять гривень. Такі і такі, ціна однакова. Опс. Зачекайте. Пробачте. Я ж кажу, ото такий день буває. тридцять дев'ять гривень ціна тижня, подивилася, термін придатності, все добре. І ну, це день, що все валиться з рук. Я не буду переписувати. <laughs> Ні, все нормально. Е, і така вищий гатунок. Термін придатності подивилась теж норм. Думаю, чому б ні. Е, ціна тижня сільпо ще була така лактонія, вирішила взяти. Теж термін придатності норм. Дві штуки нехай стоїть. Ага, чек. Зараз я вам ціни покажу. Подивіться. Отак. І передбачення. Можливо, відповідь прийде у четвер. Так сьогодні четвер. Яка відповідь? Відповідь на що? І це для мене якась загадка. Можливо, те, що накипіло, я сьогодні оце вам кажу відверто, можливо, там не хочу нікому настрій зіпсувати, але ж я теж людина. І, можливо, відповідь в тому, що не потрібно все непотрібне викинути, погану енергетику підстригти з волосся. Не знаю, дівчата, дивне таке. Тим паче, що сьогодні четвер, двадцять п'яте. І в Галі Балуваній взяла такі тівтєлі, тут фарш свино, свинячий та яловичина, рис. сто п'ятнадцять гривень коштує. Нехай розмерзається, зроблю томатну підливку та таке буде. Тому що купувати м'ясо, я дивлюсь, дівчата, щось воно мені, ну, знаєте, як у нас працюють холодильники, в мене таке враження, ну, в магазинах, що на ніч їх вимикають.
А потім воно знов підмерзає, а так купила, приготувала і добре. Зараз іду вже на стрижку і проходила там, де у нас смітник, я винесла кавун, але я кавун не кидала у смітник, а поруч поставила, то вже хтось його там подзьобав. Комусь до смаку прийшовся. Ну так. А сьогодні зранку я навіть і гадки не мала, яким буде сьогоднішній мій день, що я сьогодні піду підстригатися. Ну так буває. Прийшла тут такі квіти, які гарні. Щас зачекаю. А поки музику послухаю. Пам-пам-пам. Ось я і підстриглася. Це знаєте, скільки я майже два місяці не підстригалася. Угу. Я, до речі, запитувала, а як от раніше, наприклад, ми е, дзвонили, записувалися на стрижку, хто там фарбувати волосся, а зараз як? А вона каже, ми зараз е, зізванюємося з клієнтами, там, е, кому що треба, потім дізнаємося графік на наступний день, коли всі люди, і знову обзванюємо наших клієнтів і кажемо, ну як, тобто день в день зараз це проходить. Не так, що ти раніше записався, плануєш щось, ідеш, бо генераторів в цьому салоні немає. Сподіваються на краще, поки що так, а далі буде видно, що вони і як будуть робити. А знаєте, що я хочу вам сказати? Зранку я навіть не знала, яким буде сьогоднішній день. У мене не було настрою, в мене там ще щось, і я цим з вами ділилася. А коли ти зайве прибираєш зі свого життя, коли ти ем, таку якусь погану енергетику прибираєш, е, той кавун, який тобі не подобається, ти викидаєш, тобто прибираєш зайве зі свого життя, і це краще, настрій поліпшується, легше якось так стає. Мої дорогенькі, я ділюся своїм життям, я ділюся своїми відчуттями, емоціями, настроєм. І я дуже вдячна вам за те, що ви мене дивитесь. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.